дев'яносто вісім нуль один.
чотирнадцятого січня голови трьох громад Олександрійської, Попельнастівської та Приютівської відвідали реабілітаційне відділення Олександрійської центральної міської лікарні. Мали можливість ознайомитися з уже виконаними роботами, ходом реконструкції та планами розвитку на дві тисячі двадцять шостий рік. З початку реконструкції у дві тисячі двадцять четвертому році виконано значний обсяг робіт на загальну суму близько трьох мільйонів гривень. Приютівська громада також долучилася до співфінансування реконструкції цього об'єкта, пише Андрій Коломійцев. Відділення вже працює та надає послуги з реабілітації нашим захисникам і захисницям, а також іншим людям, які потребують відновлення. Під час зустрічі обговорили плани щодо розширення переліку реабілітаційних послуг і можливості подальшої участі громад у співфінансуванні підрядних робіт. Гуманітарний ліцей та ліцей номер сімнадцять отримали нове комп'ютерне обладнання, мотоблоки та інтерактивні панелі для навчальних класів. Про це написали на сторінці Олександрійської міської ради. У гуманітарному ліцеї техніку вже встановили і використовуватимуть на уроках. У ліцеї номер сімнадцять обладнання та меблі ще монтують, клас готують до запуску. Оновлення стало можливим завдяки програмі «Нова українська школа», яку реалізують у межах фінансової підтримки України від Європейського Союзу. чотирнадцятого січня для учнів гуманітарного ліцею волонтерка-інструкторка з першої допомоги Олександрійського товариства Червоного Хреста України Олена Губель організувала майстер-клас першої допомоги при кровотечах. Діти почули не лише усні алгоритми та теоретичні основи дій при кровотечах, а навчилися також накладати звичайні та давлячі пов'язки з підручних матеріалів. Практичні навички, що рятують життя, важливі особливо в умовах воєнного стану, йдеться в пості волонтерки на Фейсбуці. На базі Центральної бібліотеки регулярно відбуваються заняття з курсу «Цифрова безпека», тема останнього – електронна пошта, створення облікового запису, надсилання та отримання листів. Кожен з учасників навчився створювати акаунт, надсилати, приймати та відповідати на листи. Подібні навчання відбуваються і в інших філіях бібліотечної системи. Так, чотирнадцятого січня в Центральній бібліотеці відбулося практичне заняття курсу «Смартфон від нуля до профі». Користувач дізнався, як перетворити свій гаджет на безпечний платіжний інструмент. Сім вихованців гуртка «Сувенір Б Д Ю Т», керівниця Наталія Мартиненко, стали переможцями та призерами обласного етапу всеукраїнського конкурсу робіт юних фотоаматорів «Моя країна – Україна». Найкращі результати та перші місця посіли Поліна Недоборська, номінація «Пейзаж», та Валерія Скалацька, номінація «Живий світ». З результатами можна ознайомитися за посиланням у фейсбук-спільноті Б Д Ю Т.
В Кіровоградській області взяли під варту на два місяці чоловіка, який позував на камеру з відрізаною головою собаки. Запобіжний захід обрали в Знам'янському суді. Про це Суспільному чотирнадцятого січня розповіла речниця поліції області Оксана Ковтуненко. За її словами, чоловікові оголосили про підозру за статтею «Жорстоке поводження з тваринами, вчинене з особливою жорстокістю». Санкція цієї статті передбачає від п'яти до восьми років. Поліцейські зафіксували факт особливо жорстокого поводження з собакою під час моніторингу соціальних мереж.